Що ж робити, коли немає сил, немає енергії, немає ресурсу жити це життя? Давайте розберемо цю тему. Взагалі, останній період часу доволі такий турбулентний, в багатьох людей апатія, лінь, але що я хочу сказати, що лінь – це непогано. Лінь часто є для нас помічником, і ось чому. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом, і я рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Звісно, що через наше виховання нас навчили, що коли ми лінуємося, це, звісно, що завжди мінус, це завжди погано, це недобре і лінуватися не можна. Але, але що, якщо я скажу вам, що лінь є нашим помічником? Лінь завжди приходить тоді, коли якраз у нас немає ресурсу, а на енергетичному плані, на тонкому плані вона приходить в цей момент, коли ми витрачаємо енергію не туди, туди, куди ми не повинні рухатися, в ці сфери життя, куди ми не повинні вкладатися. Тому лінь якраз є таким маячком: зупинися, перезапустися і відчуй, куди рухатися і куди вкладати свою енергію, свій фокус уваги в це русло, в яке необхідно. Теперішній час є таким, що з нас вижимають максимум. Ми самі себе дуже багато всього потребуємо, заходимо в соціальні мережі, дивимося, як в когось дуже круті досягнення, а ми завжди не до. Виховали нас так само, що ти недостатньо такий, щоб тебе любили, але це трошки інше. І це от постійне змагання з тим, що я повинен бути кращим, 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 заводить нас у вигорання, і якраз приходить цей момент лінь, цей момент апатія, тому що вона намагається нас стабілізувати і зберегти цей ще залишок енергії, який ми маємо. Тому лінь так само і працює таким запобіжником до того, що ми геть не витратилися під ноль і взагалі змогли далі хоча б існувати. Тобто лінь – це такий захисний механізм від неправильного витрачання енергії і перенавантаження. Знаєте, чим лінь корисна для нашої душі? Лінь заставляє нас чути себе. Вона заставляє чути істину, яка є всередині нас. Не просто так навіть в Біблії написано «сьомий день віддай Богу». Сьомий день ми повинні повністю відсторонитися від якихось соціальних питань, від соціуму і сфокусуватися на чому? На внутрішньому. Сфокусуватися на своїй душі, на зв'язку з Всевишнім. Коли ми в цій всій суматосі соціальній, в тому, що нам дуже багато всього треба, звісно, що ми навіть на сьомий день ми не будемо про це думати, тому що у нас дуже багато різних є завдань, відповідальності, якої ми аж забагато взяли на себе, дедлайни горять і багато всього іншого. В цей момент що? Ми втрачаємо якраз зв'язок з своїм тілом, зв'язок з душею, і тут приходить лінь, яка каже: все, мені вже все по горлу, надоїло, я нічого не хочу, я просто буду лежати в ліжку і нічого не робити, тому що мене що деколи аж стан такий, що аж тошнить від всього, що я робив до того. Але що ми робимо в цей момент? Найчастіше ми починаємо втікати у віртуальність. Взяли телефон, включили якийсь серіал, фільм, дивимося без перестанку стрічки в Інстаграмі, Тіктоці і так далі. І ми все більше і більше віддаляємося від себе, віддаляємося від своєї істини, замість того, щоб глибше почути, а що для мене зараз необхідно, що мені потрібно позбутися зі свого життя. І тут приходить наступний момент, коли ми втікаємо від себе, втікаємо у віртуальність, у нас починає Підвищуватися тривожність. Чому? Тому що якраз і втрачається зв'язок з цією інтуїцією, з цим внутрішнім чуттєвим каналом, і за рахунок цього ми ще більше розбалансовуємо себе, розбалансовуємо цей момент внутрішньої гармонії. І тут дивіться, що виходить. Ми до того були не в ресурсному стані, у нас не було енергії. Замість того, щоб ми почули себе, відчули, що нам реально необхідно, ми починаємо втікати від себе в щось, що нам наразі не справді не потрібно. І тут виходить цікавий момент, що я помічаю по психології. Коли ми в цьому нересурсному стані, у нас немає енергії грати якусь роль, тримати певну планку, нам просто не вистачає вже енергії на те, щоб підтримувати себе і контролювати себе, контролювати своє мислення, свої якісь реакції. І в цей момент, найчутливіший момент, починають випливати, відчуватись травми, сімейні установки і все, що було закладено іменно в цьому фундаменті нашого формування. Зараз приведу вам приклад по клієнтці. Вона ходила здавати кров, їй подзвонили з лабораторії і сказали: ваші аналізи готові, але терміново приїдьте до нас. І все, закінчили розмову. Вона була до того в такому трохи хронічному стресі, в неї не було енергії, ще й плюс фізіологічно вона себе трошки не так почувала. І тут в неї почали випливати певні думки, які почали її розбалансовувати. Вона почала себе накручувати, що ой, а може там щось серйозне, в неї почала підвищуватися тривожність, і потім, як ми зазначили, вона почала впадати в таку роль дівчинки маленької, яка не може взагалі справитися з емоціями і починає відчувати все більшу і більшу тривожність. Поки за цей період часу, що вона збиралася, поки доїжджала до лабораторії, у неї вже дуже був важкий стан, вона себе накрутила до того, що все, напевно, що в неї якась дуже погана хвороба, можливо, рак, не знати, скільки їй лишилося жити. І в кінцевому результаті, коли вона попала в лабораторію, все було далеко не так, все було навіть доволі добре, просто там були певні свої моменти. Але чому в неї почала підніматися ця тривожність? Тому що, коли ми вернулися назад, в неї мама доволі тривожна особистість. І коли мама, е, коли вона була маленькою, її мама йшла з нею в поліклініку, дочка погано почувалася, мама була тривожною, вона почала розбалансовувати не тільки себе, але й дитину. Тобто вона почала нав'язувати дитині свої травми, і в дитини так само сформувалася травма, що якщо зі мною щось не так, це дуже погано, це дуже критично, тому що авторитетний дорослий не справляється, то як можу справитися я, маленька дитина, своєю з психікою, нестабільною ще на той момент, тому що вона тільки формується. Звісно, що коли клієнтка в класному ресурсному стані, і в неї починають появлятися якісь такі моменти, от та ж сама ситуація була б, якщо вона була б в ресурсному стані, вона б швиденько себе згрупувала, і так багато справ, якось би швиденько би оперативно добралася до е, своєї лабораторії і вияснила, які в неї аналізи. Тобто її би ресурсний стан не дав би пропустити ось цю травму, яка була сформована в дитинстві. Але коли вона в нересурсному стані, якраз це все починає вилізати назовні, пробиватися і ще глибше нас куди?
запихати, якраз цей подавлений депресивний стан. Для чого я вам привела цю історію? Для того, щоб ви зрозуміли, що перший момент, коли ви маєте такий подавлений апатійний стан, коли вам лінь взагалі до всього, будь ласка, зверніть увагу на те, що в цей момент проживається у вас всередині, що ви відчуваєте всередині, що піднімається. Тому що це класні точки для того, щоб почати трансформацію, а не втікати від себе. Тому що кожен раз, коли ви в цьому стані чуєте істину, ця істина може перевести вас на новий рівень життя. Наступний момент є квантовий ефект Зенона. Він говорить про те, що наш мозок стає таким, на чому і як ми фокусуємося. До нас з дитинства несвідомо фокусували на чомусь, на якихось травмах, на якихось установках. Це могло передаватися з покоління в покоління. Нас фокусували на, якраз на тому, що треба тривожитися, довіряти не можна людям, світу, Богу, йти в масштабування – це страшно, великі гроші – це страшно і багато-багато інших установок. Коли ми в ресурсному стані, ми можемо їх не відчувати, але вони десь там на підкірці, несвідомо все рівно діють на наше життя. Коли якраз ми впадаємо в цей от момент слабкості, воно починає проявлятися все більше, і нам стає що дискомфортно, і ми починаємо втікати від самих себе. Ми починаємо втікати якраз від цих тіньових аспектів. Що я зараз хочу зробити для вас? Я такого ще ніколи не робила. Попробуємо, я вірю, що вийде. В мене є МАК карти. Вони є на тематику якраз того, які в нас є установки, які в нас є травми, які передаються від сім'ї, по роду. Я зараз для вас виберу декілька карт, перетасую колоду, розкладу їх, і ви інтуїтивно, перша карта, яка вам найбільше зімпонує, ви її собі оберете, і далі за розшифровкою ви звернетеся до мене, і я вам її покажу. Ми разом з нею розберемося, і це буде такий діагностично-терапевтичний від мене процес, щоб ви побачили, що ж вам заважає бути в ресурсі, що вас стопорить. Так, хто не знає, що таке метафорично-асоціативні карти, ви можете перейти в мій інстаграм, у мене там в хайлайті є збережена окрема папка, яка розповідає, що це таке, це не таро, це не гадання, це іменно на метафори, на асоціацію і якраз на те, щоб підсвідомість включилася і обрала істину, яку ви від себе приховуєте. Дуже люблю ці карти, вони дуже красиві. Так. Перша. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Що далі? Далі вибираєте карту.
Пишете мені у інстаграм, посилання я прикріпляю у описі до цього відео. Я вам скидаю, що це була за карта. І далі ми її розшифровуємо. Якщо у вас будуть якісь питання, я залюбки з вами їх розберу. Що ви там побачили, як воно вам відгукнулося, наскільки ви це прочули, наскільки воно резонує з вашою ситуацією, з вашою ситуацією в житті, у сім'ї. І я вірю, що так ви отримаєте ще один додатковий ключик для особистого розвитку. Дуже дякую вам за те, що ви переглядаєте мої відео, за те, що ви пишете коментарі, ставите лайки, підписуєтеся. Мені неймовірно це приємно. І до зустрічі у нових YouTube відео.